Все, буквально мить. І Оксана Збітнєва, керівниця Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету Міністрів України, виступить на тему, ну так, трошечки, да, можна, як працює координація всіх цих процесів.
Дякую. Я буду підглядати для того, щоб дати підсумок сьогоднішнього дня. Бо я, як і ті спікери, які були на сцені, хочеться говорити багато, а треба бути дуже лаконічною, щоб вкластися в таймінг. І в першу чергу я хочу подякувати кожному регіону України, кожній області. Програма «Ти як?» проростає завдяки вам. Я дякую вам дуже. Херсон, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Харків, Полтава, Вінниця. Кожен, кожен регіон. Дякую, що ви стоїте. І дякую, що ви працюєте. І я хочу ще подякувати тим, хто працює в сфері ментального здоров'я в кожному з секторів. Дякую, що ви вкладаєте в це свою душу. Інакше без любові жодна програма не проростає. Я вам дуже дякую і прошу зал підтримати вас оплесками. В цій аудиторії тісна спільнота небайдужих до ментального здоров'я. Боротьба за власну цілісність як нації дозволила нам відшарувати зайве та зосередитись на головному – тому, що нас зміцнює, укріплює наші внутрішні опори та дозволяє рухатися далі у майбутнє. Людина, її внутрішній стан має бути у серці системи. Адже за влучним висловом першої леді, саме зі здатності конкретної людини прислухатися до себе і до свого досвіду починається стійка нація. І ми з вами спільно творимо простір, що має на меті плекати внутрішні ресурси, щоденно справлятися з викликами та рухатися у відповідності до своїх цінностей. Це бажання створити таку систему ментального здоров'я, яка відповідала б тому складному і героїчному шляху, який проходить Україна та українці, що проростає не десь там, за стінами закритих лікарень, А поруч з нами, у громаді. Система, яка розуміє, що ментальне здоров'я не може існувати поза контекстом досвіду, який ми отримаємо під час війни, глибокого і різного, часто навіть в межах однієї родини. Система має бути чутливою до цього досвіду, адаптуючи свої послуги під потреби різних цільових аудиторій. Ось чому ми починаємо нашу розмову про ментальне здоров'я з «Ти як?». Бо стара навігаційна система мала дуже обмежену оптику діагнозів, що дозволяла рухатися лише великими стрибками від «здоровий» або має розлад, маркуючи тих, хто звертається по допомогу, ярличками певних діагностичних категорій і випускаючи з виду інших, чий стан не виконує всіх необхідних критеріїв. Тому я не можу сказати, що раніше ми говорили про ментальне здоров'я так, щоб цілісно охопити всі компоненти цього питання. Власне, системи як такої не було. Вона створюється зараз, вами, під ракетами, не чекаючи на після перемоги. Адже це не категорії, не рубрики, розділені чіткими межами. Ментальне здоров'я – це континуум станів, між якими людина може рухатися впродовж життя. І система має розуміти, цілісне задоволення потреби неможливо без врахування досвіду. Адже за виключенням генетики та біології ментальні проблеми та розлади завжди мають коріння. І це особливо помітно зараз, коли війна позбавляє людей опори. Вони втрачають фізичне здоров'я, дах над головою, роботу, родинне тепло та підтримку друзів. І хоча більшість з нас вже навчилися справлятися з викликами, це підтверджують, власне, і результати опитувань. Важливо дбати завжди про свій внутрішній ресурс. Дотримуючись українського підходу, ми починаємо шукати відповіді, орієнтуючись на власні стани. Як ми почуваємося сьогодні? Говорячи про стійкість, варто врахувати, що наразі домінуюча емоція втома. Це означає, що особливу увагу потрібно приділити навичкам, які допоможуть підзаряджати батарейки. На другому місці напруженість. Тож варто активізувати вміння розслаблятися і відновлюватися. Я впевнена, що в майбутніх опитуваннях картина буде іншою, і система має гнучко відреагувати на цей запит. За перший день форуму ми спостерігаємо, як тема ментального здоров'я вже інтегрувалася у різні сектори, як згенеровані рішення трансформуються у державні політики, а ідеї, які Починалися з невеликих пілотів, розгортаються у масштабні послуги. Однак, щоб об'єднати ці окремі цеглинки практик та підходів у цілісне, у комплексне рішення, потрібна основа, будівельний проект, якщо хочете, який чітко визначає бажану конфігурацію. І це бачення у нас вже є. Ми точно знаємо, що будуємо, так зазначила перша леді України Олена Зеленська. Всеукраїнська програма ментального здоров'я має цільову модель системи, де окреслено ключові орієнтири, до яких має рухатися кожен сектор. Визначає ролі, функції, сфери відповідальності. Цей процес змін відбувається у синергії з баченням науковців, викладеним у звіті комісії Ланцет щодо трансформації сфери ментального здоров'я в Україні. Я щиро вдячна українським науковцям та їхнім колегам з 11 країн, які виконали цю ґрунтовну роботу. І особливо цінним є те, що основні положення комісії та цільової моделі тісно переплітаються, гармонійно відповідаючи євроінтеграційним прагненням України. Ми вперше і законодавчо виходимо на широку рамку ментального здоров'я, яка включає абсолютно нові для цього сектору сфери, зокрема освіту, працевлаштування, надзвичайне реагування та багато інших. Задаються нові правила взаємодії та співпраці. Система стає міжвідомчою, міжсекторальною та мультидисциплінарною. Це суть законопроекту, і дякуємо народним депутатам, які проголосували його в першому читанні. Завтра, до речі, будемо працювати над удосконаленням. І, як ми бачимо, сьогодні багато задуманого вже вдається. Перші плоди у вигляді пріоритетних проєктів, масштабного навчання та навіть створення нових професій всюди, від освіти до сектору безпеки та оборони. А сила голосу першої леді вивела тему ментального здоров'я з тіні, зробивши її видимою, пріоритетною та, не побоюсь цього слова, трендовою. Тому увага держави до процесів у цій сфері є не просто важливою, а критично необхідною. Адже у систему вже інтегруються тисячі нових фахівців, які не є професіоналами у сфері ментального здоров'я. Сімейні лікарі, медсестри, вчителі, соціальні працівники, соціальні педагоги – вони вже активно надають психосоціальну підтримку та психологічну допомогу.
Нові рішення формуються через призму реальних даних і аналітики, а стейкхолдери як в Україні, так і за її межами стають невід'ємною частиною екосистеми взаємодії. У цій моделі культура виступає потужним інструментом змін, а державна політика формує нову широку рамку. Ментальне здоров'я в усіх сферах, в усіх політиках. Можна сказати, що первинний хаос вже подолано. Ну, так будемо вважати. Сервіси та послуги більше не існують як окремі пазли. Бачення різних секторів синтезувалося у єдину модель. Ми вже чітко бачимо обриси майбутньої конструкції, здатної відповідати на виклики сьогодення та забезпечувати стійкість у довгостроковій перспективі. Проте, якщо провести аналіз будинкам, то наразі це лише стіни, каркас. Для повноцінного функціонування потрібна налагоджена взаємодія. І тут постає питання, що робить систему живою? Які механізми здатні запустити маховик процесів, об'єднуючи стейкхолдерів із зовсім різних світів навколо спільної мети? Екосистема виникла з необхідності діяти швидко, точно, максимально ефективно в умовах невизначеності. І користувалися інструментами, які були на той час доступними. І це еволюційно вимагало нового підходу. Як забезпечити швидке передавання сигналу між різними рівнями та секторами? Як зробити так, щоб успішні практики масштабувалися, а цінний зворотній зв'язок не губився в процесі? Орієнтуватися допомагає трирівнева система координації. Рішення, що зароджуються на горі, оперативно передаються до місця надання послуг у громади. Але це не односторонній рух. Це двостороння магістраль, яка забезпечує повернення цінного практичного досвіду, який упорядковується, аналізується, інтегрується в управлінські рішення. І це дозволяє бути не лише функціональною системі, а ще й гнучкою і адаптивною. Координатори всеукраїнської програми забезпечують безперервний обмін інформацією, навичками, інсайтами та досвідом. Це ком'юніті професіоналів, які формують чітке розуміння і бачення того, яка має бути відповідь на потреби на територіях. Добудовується новий, третій рівень координації – консультанти у громадах. Їхня робота безпосередньо там, де послуга фізично надається. І їхня задача – зробити маршрути і всіх надавачів на рівні громади подружити між собою для того, щоб створювались мережі підтримки між всіма надавачами, щоб послуга була максимально наближеною до людини. Вона має мати дуже чітко окреслені точки входу. І задача консультантів і координаторів, і заступників голів обласних адміністрацій – ідентифікувати всі ці точки входу і налагодити ці зв'язки. Ці точки входу реалізовані у кожному базовому секторі. У медичному послуга з ментального здоров'я починається з кабінету сімейного лікаря. Це психосоціальна компонента, до якої добудовуються інші немедичні послуги. Для складніших запитів створюються центри ментального здоров'я, працюють мультидисциплінарні команди та спеціалізована ланка допомоги. Спеціалізована ланка допомоги. Це має стати фокусом держави на наступний рік. І нам там є що робити і є чого досягати. У соціальній сфері створені центри життєстійкості, що виконують роль хабу, поєднуючи людини з різними сервісами залежно від її запиту. В освіті ментальне здоров'я стає органічною частиною навчального процесу. І ще багато інших точок входу. На робочому місці, у закладах культури, центрах зайнятості. Ви сьогодні чули багато прикладів, багато живих історій від надавачів з громад. Зрештою, послуга має бути всюди, де людина приходить до держави за послугою. І там має бути інтегрована компонента ментального здоров'я. Ми винаходимо власні унікальні рецепти, навіть коли стартові умови, м'яко кажучи, далекі від ідеальних. І вже досягли етапу, коли можемо накопичувати, описувати та масштабувати українську експертизу. Екселенс-центри стануть осередками репрезентації досвіду для міжнародної аудиторії та майданчиками для поширення знань серед українських професійних спільнот. Ми таких два екселенс-центри плануємо створити у наступному році. Частина цього досвіду – це вміння розпочати розмову про ментальне здоров'я на національному рівні навіть за відсутності послуг і в умовах значної стигми. У таких обставинах комунікація стала ключовим інструментом, що дозволив охопити максимально широку цільову аудиторію, пропонуючи прості техніки самодопомоги, пояснюючи важливість турботи про ментальне здоров'я саме зараз, у часи війни, ми переносили ментальне здоров'я з вузького медичного контексту у загальний суспільний простір, роблячи його не лише видимим, а й модним. Цей діалог на всеукраїнському рівні розпочала перша леді. Відтоді «Ти як» виріс у впізнаваний бренд, що говорить з людьми на численних майданчиках. Але побудова бренду не є основною місією «Ти як». Комунікація – це така ж важлива частина програмної діяльності, як дослідження чи координація, адже саме вона задає широку рамку, що вміщує весь континуум ментального здоров'я. Саме вона забезпечує культурний майндшифт, пояснюючи цей континуум простими словами для людей. Розпочавши комунікаційну кампанію, ми зіткнулися з гострою потребою у створенні послуги, яка б задовольнила новий запит. Адже несправедливо змусити людину замислитися над своїм станом і не надати їй підтримку. Як важливий інструмент дестигматизації, відповіддю тоді на цей виклик стало залучення сімейного лікаря, того, кому довіряють. Адже щоб проросли нові послуги і ментальне здоров'я остаточно звільнилося від кайданів радянської психіатрії, потрібно перш за все вирощувати довіру до цієї сфери. Комунікація формує фасад нової послуги, знайомий, близький, але водночас фаховий та компетентний, щоб люди могли довірити йому свої рани. Говорячи про те, куди рухається програма далі, хочу сфокусуватися на наші спільні зусилля на наступних напрямках. Послуга – це не табличка і не кабінет, це фахівці. Пріоритетом є підготовка, навчання та перепідготовка фахівців, які формують основу якісної послуги. Важливо впровадити етичний кодекс, сертифікацію та реєстр спеціалістів, що забезпечить визнання та контроль якості роботи. Без цих елементів держава ризикує втратити контроль над ключовою частиною системи послуг і над оцінкою їх якості. Перехід від експериментального підходу до доказовості, стандарти, протоколи та перелік інтервенцій для кожної цільової групи. Це підхід «робимо заради результату, а не заради процесу». Послуга у кожному секторі має бути чітко описана та стандартизована, щоб забезпечити якість та відповідність потребам. Мультидисциплінарність та інтегровані послуги – це можливість для громад ефективно управляти ресурсами, як фінансовими, так і людськими. Фокус на травмоінформованому підході, щоб допомогти людям навчитися жити з новим досвідом і перетворювати його у внутрішній ресурс. Послуги на рівні громади повинні бути впорядкованими, доказовими та відповідати потребам громади. Бо з маленьких цеглинок, маленьких кроків та рішень окремих людей складається по-справжньому велика трансформація. І ми цілимося у самозарадність. І пам'ятаємо, ми не можемо робити кроки за цих людей, роблячи їх постійними клієнтами наших послуг та сервісів, лише інвестуючи у внутрішні ресурси, цілісно підходячи до потреби, ми маємо допомагати людині проходити випробування з гідністю, з вірою в свої сили. З маленьких окремих історій народжується літопис нашої стійкості. Ми, на жаль, не перше покоління, що проходить крізь шторм. Філософія стійкості виплекана через низку трагедій, масштаб яких виходить за межі людського розуміння. Але ми те покоління, що прагне не лише вижити, а й процвітати на своїй землі. Тож бережіть ментальне здоров'я і плекайте стійкість.
Пані та панове, Оксана Збітнєва. Пані Оксано, дякуємо вам не тільки за цей виступ, шикарно, та ще й в таймінгу абсолютно все, не тільки за цей виступ, а й за сьогоднішній день, та й, в принципі, за вашу роботу. Оксана Збітнєва.